Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV. І разом з вами я зараз хочу подивитися свій бойовий шлях дві тисячі двадцять третього року у грі World of Tanks. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зараз можна перейти на сайт Wargaming. І тут новина: бойовий шлях дві тисячі двадцять третій, ваш рік із World of Tanks у цифрах. Натискаєте сюди. І давайте зараз разом подивимося мій бойовий шлях. Що цікаво покажуть. Зіграно боїв шість тисяч триста двадцять один, переможних більше половина, три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. Непогано. Найпопулярніша нація Німеччина. Пишіть, яка у вас, пишіть в коментарях, яка у вас найпопулярніша нація. У мене Німеччина. Топ три бою White Park. Ну, це коли я челендж проходив на шостому левелі, потім Т С п'ятдесят чотири сім тисяч шкоди і Су тридцять п'ять сім тисяч триста шкоди. Найшвидша перемога дві хвилини п'ятдесят дві секунди. З такими турбачами можна ще швидше перемагати. Напишіть, будь ласка, у когось був швидший бій з перемогою? Рекордна серія перемог вісімнадцять боїв. Пишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, у когось було більше. Стиль бою. Саме більше у мене зіграно на фул, навіть п'ятнадцять боїв на арті. Ну це за, за донати. дві тисячі п'ятсот е, на Т Т. Епічних медалей сто шістдесят три, усі медалі дванадцять тисяч сто дев'яносто. Ваша, ваша щаслива мапа у White Park. Ну це через те, що я грав там <laughs> на челендж в піску на шостому левелі. Це тепер моя найщасливіша мапа. Сіджована техніка найпопулярніша Мантікора. Центуріон А, Х В З п'ятдесят п'ять. Найпопулярніший премію. Популярніший преміум машини Т С п'ятдесят чотири. А ньому був брав три позначки, тепер це означає мій найулюбленіший премтанк. Середній здобутий досвід сімсот сімдесят один. Середня шкода. О, до речі, за рік я зробив середню шкоду три тисячі двісті тридцять один, середня допомога сімсот вісімдесят дев'ять і сімсот п'ятдесят сім на танково. Ну, це багато для мене три тисячі двісті шкоди, якщо я граю на всіх левелах там. Влучність вісімдесят відсотків, пробити також вісімдесят відсотків. Прикольно, ідентично. Виявлено машин супротивника десять тисяч плюс. Не знаємо, як це вдалося. А, легко. Найчастіше знищувані машини. сорок нуль п'ять, арта сюди двадцять шість перша, двісті тридцять шість раз. Саме більше, майже саме більше. І хто там ще був? І гріль, картончик, коротше, один. Ні, арта топ один. Я саме більше знищив арту в цьому році. Сюди артоводів. Надіюсь, ви також любите арту знищувати. Якщо нам знадобиться когось прибрати. <laughs> Що, що? Якщо нам раптово знадобиться когось прибрати, ми знаємо, до кого звернутися. одинадцять тисяч машин практично знищив. Пожежою дев'яносто вісім. А в когось є більше сто там, наприклад? Це топовий показник, чи це не топовий показник? Тараном сто двадцять три. А ну пишіть в коментарях, в когось, в кого більше тараном? О, ваш заклятий ворог Ф В сорок нуль п'ять. Мене знищив сто шістнадцять раз. Вау, нічого собі. Найкращі бої за типом. Т Т сім тисяч, С Т триста, ЛТ дві тисячі вісімсот демеджу. ПТ сім тисяч триста і фу. Дальше неважливо. Ви цього не бачили. <laughs> Ще пробіг <laughs> порахували. Бойовий шлях SINOPTIK TV. В принципі, все. Е, пишіть, будь ласка, чекай, мені, мені дуже сподобалась інформація. Так, ну це, це понятно, це понятно. Найшвидша перемога, дуже цікаво. В когось була перемога за хвилину, це дуже цікаво. Рекордна сесія перемог. Серія перемог, вісімнадцять перемог підряд, народ. В кого більше? Тут, в принципі, таке, дефолт, дефолтик. Ну і, в принципі, напевно, все. І ще про підпали там цікаво. І хто вас саме більше знищував, також пишіть. І кого ви саме більше знищували. Це цікаво. Е, загалом, в принципі, все. Отака от, е, такий от відосик від ВГ і також мій відосик, який ви переглянули. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про стрімера, про такий відос. Пишіть, діліться своїм е, шляхом у дві тисячі двадцять третьому році. Взагалі, пишіть там коментарі, не соромтесь, е, це допомагає Ютубу розповсюджувати мій контент, також піднімати україномовний контент. Дякую всім за перегляд, прожимайте вподобаєчки, також підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.